Ну, раз ми за нього будемо голосуємо, значить, терпімо розподіляється.
Тобто вас це влаштовує, так?
Більш-менш нормально. Так.
А як саме розподіляються ці гроші?
Ну, для нас там було принциповим, щоб ті стратегічні речі, медицина і інші позиції були дофінансовані. Вони дофінансовані, тому всякі інші більш дрібні позиції, ну, є сам влада, хай відповідає.
Угу. Угу. Щодо газових питань на сьогоднішній.
Ну, газові питання ми продовжуємо займати позицію, коли е, тільки через плідну співпрацю, реальні цифри соціальної допомоги територіям, на яких відбувається це буріння, тоді тільки можна про щось говорити. Незалежно це державне підприємство чи приватне.
Угу. Це можливо в нинішніх умовах чи
Ну, ми поки в це не віримо, і тому голоси за це віддавати не будемо.
Сьогоднішні акції протесту, тарифні акції, вони мають сенс, ці звернення, як на вашу думку, в умовах?
Ну, понятно, що сьогоднішня влада з тарифами, з таким, з таким підходом, коли одноразово піднімаються тарифи, урівнюються ці, ці ціни під благими намірами, а за цим всім стоїть прогибушна позиція щодо позиції з Міжнародним валютним фондом. Тому е, такий цинічний підхід до людей ми не підтримуємо. Ну, що тут можна сказати? Але є речі, є політичні сили, які, які на цьому піаряться і намагаються заробити політичний якісь дивіденди.
Угу.
Ну, це теж, так скажемо, сьогодні цинічна позиція. Ну, що тут можна сказати?
Угу. А як тут можна діяти? От як впливати?
Ніяк, ніяк. Прийде час, і люди повинні своїми голосами дати оцінку діючій владі президенту.
Угу. Дякую.